Доброго усім ранку, возлюблені у Христі брати і сестри! Сьогодні, в п'ятницю, 29 листопада 2024 року, читаємо Євангеліє від Луки, глава 16, вірші з 15 по 18, глава 17, вірші з 1 по 4.
И рече им: Вы есте оправдающи себе пред человеки. Бог же весть сердца ваша. Яко еже есть в человецех высоко, мерзость есть пред Богом. Закон и пророцы до Иоанна, оттоле Царствие Божие благовествуется, и всяк в не нудится. Удобие же есть небу и земли преити, неже от закона единой черте погибнути. Всяк, пущаяй жену свою и приводя ину, прелюбы деет, и женяйся пущеною от мужа, прелюбы творит. Рече же ко учеником Своим: Невозможно есть не приити соблазном, горе же, егоже ради приходят. Унее ему было бы, аще жернов осельский облежал бы о вые его и ввержен в море, неже да соблазнит от малых сих единаго. Внемлите себе: аще согрешит к тебе брат твой, запрети ему, и аще покается, остави ему. И аще седмищи на день согрешит к тебе, и седмищи на день обратится, глаголя: каюся, остави ему.
Він же промовив до них: Ви себе видаєте за праведних перед людьми, але ваші серця знає Бог. Що бо високе в людей, те перед Богом гидота. Закон і пророки були до Івана. Відтоді Царство Боже благовіститься, і кожен силкується втиснутись в нього. Легше небо й земля проминеться, аніж одна риса з закону загине. Кожен, хто дружину свою відпускає і бере собі іншу, той чинить перелюб. І хто побереться з тією, яку хто відпустив, той чинить перелюб.
І сказав він до учнів своїх: Неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи: «Каюся», вибач йому.
Усім спокійного, мирного дня, Божого благословіння на Різдвяний піст.